Привіт, для магазину OnlySport оглянемо рюкзак від фірми TravelXtreme Кіборг 100. Цей 100-літровий рюкзак має систему кріплення моллі на передній і обох бокових стінках, а також зверху на капюшоні. Капюшон має додаткову кишеню, в якій поміщається, наприклад, ось такий спальничок. Під капюшоном затяжка, виконана в такому стилі. Скажу зразу, що в цей рюкзак помістилося 3 спальника зимових. Ось такого розміру. Нижня кишеня сполучена з центральним відділенням і дає доступ до середини рюкзака. Рюкзак має алюмінієву основу, кріплення поясне, лямки ортопедичної форми і з системою вентиляції часткової. Присутні усі стяжки, які потрібно, щоб зафіксувати рюкзак у потрібному положенні. І на лямках для корекції висоти, і зверху для нахилу, і спереду для того, щоб відкоригувати кріплення на поясі. Дякую за увагу, до зустрічі!